Вітаємо всіх, хто щойно долучився до нашої компанії. Це «Ранок вдома», і з вами його сьогодні проводимо ми, Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
Ну і просто зараз ми запрошуємо всіх до театру драматургів. Наша знімальна група нещодавно побувала у них на прем'єрі вистави «Поза мовчання».
Це важка історія насильства, що ґрунтується на реальних подіях.
Не будемо багато говорити, а пропоную краще подивитися.
Особистий біль зіштовхнувся з мистецтвом. На сцені театру драматургів вистава «Поза мовчання».
П'ять секунд потерпи і розслабся. Треба розуміти, що коли бачиш світ догори дригом, можна зрозуміти навіть більше.
А може, все-таки стоп-слово?
Мальдонадо, Уругвай, пляж Хосе Ігнасіо.
«Поза мовчання» – новаторська вистава драматургині Юлії Гончар, заснована на реальних подіях з життя авторки. Близько чотирьох років тому вона познайомилася з чоловіком у додатку для знайомств. Він півтори доби тримав її у заручниках. Юлія наважилася розповісти цю історію, щоб прожити свій біль і допомогти це зробити іншим жертвам насильства.
Я іноді навіть забуваю взагалі як хронологію цих подій, тому що я довго не могла це озвучити вголос. І це пов'язано, звісно, з багатьма факторами, те, що я боялася, що і ця людина про це дізнається, так, кривдник, те, що я соромилася цього, мені було страшно. Мені було страшно зіпсувати свою репутацію, мені здавалося, що це щось таке дуже соромне, чого не можна допускати.
Дія відбувається максимально близько до глядача. Від цього усі емоції і відчуття від побаченого загострюються.
У нас стояла задача провести глядача по межі, щоб йому кукуху не зірвало, щоб не травмувати його і не травмувати акторів такою складною задачею. І так, оце пройти от по цій тонкій межі було і складно, і потребувало деякого пошуку.
Проживати такий досвід і в житті, і на сцені дуже травматично. Саме тому до роботи над виставою залучили психодраматистку Надію Михайлюк. Вона допомагала відокремити себе від свого героя і без шкоди для себе пройти цей шлях.
В моменті комунікації всередині вистави, в якій там головний герой грає гвалтівника, яким він не є в житті, і, відповідно, дівчата дуже тісний контакт, так як я, в принципі, режисерка, але базово я хореограф, тобто все воно тілесне дуже, рухливе і, і щире, трушне, щоб Не відчувати себе насильником чи жертвою, а щоб просто говорити про це, то, да, звісно, вона була присутня і, ну, допомагала серйозно. Були прям такі сесії, я знаю, у Максима з нею, дівчата зверталися.
Драматургиня каже, що досі боїться свого кривдника, не може назвати його справжнє ім'я. Попри це, вона вбачає у виставі особливу мету і тому щоразу бореться зі своїм страхом і голосно говорить про це.
Для мене це така велика місія – підіймати важкі питання, щоб не замітати їх під килим кудись, да, і потім говорити, е, ми повернемося до них після війни, наприклад. Тобто для мене це дуже важливо зараз розбудовувати вже фундамент для України такої, якою ми хочемо її бачити після нашої перемоги.
Вистава отримала багато різних відгуків. Когось відштовхує нецензурна лексика у тексті, хтось розчаровується фіналом. Проте автори переконані, якщо хоча б кільком людям поза мовчання допоможе відпустити свій біль та знайти сили рухатися далі, це дуже важливо.